Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Аліна Кулик, психолог диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Аліно, ми сьогодні будемо з вами говорити про емоційне вигорання. І для початку поясніть, що ж таке емоційне вигорання і як його розпізнавати.
Ну, емоційне вигорання – це насправді зараз дуже поширений стан. І проявляється він тим, що це є стан повного фізичного, психічного та морального виснаження, який проявляється у зниженні енергетичного потенціалу та наростанні відчуття втоми. Ну, також зниження мотивації і бажання, в принципі, щось робити і якось жити це життя.
Тобто це всі три види, і психологічне, і фізичне навантаження. Якщо це лише психологічне, моральне ось таке виснаження, це вже не є емоційним вигоранням, так?
Емоційне вигорання має декілька стадій і фаз, і на кожній із них підключаються різні сфери та системи. Тому якщо на початку емоційне вигорання проявляється тим, що є все ж таки більше емоційного якогось дисбалансу, то чим глибше проблема поглиблюється, то починає реагувати і тілесна сфера, тому і різні хвороби з'являються психосоматичні, ну і відповідно втома наростає.
А от розкажіть про ось ці всі види і етапи емоційного вигорання, і за якими симптомами можна вже дізнатися, що є саме ось емоційне вигорання?
Ну, загалом, емоційне вигорання – термін, який виник не так давно. Першим про нього, в принципі, заговорив такий психолог, як Герберт Фройденберг. Він загалом це помітив у своїх колег, волонтерів-психологів, які працювали в безкоштовній клініці з наркозалежними. І цей синдром проявлявся тим, що раніше такі амбітні, мотивовані, заряджені на роботу фахівці чомусь втрачали інтерес до роботи, десь щось пропускали, десь не виходили, часто хворіли і мали відчуття якогось незадоволення від роботи, ну і звільнялись відповідно. І він написав цілу статтю, яку потім підхопили інші психологи. Вони виділили купу стадій, і там, якщо, в принципі, досліджувати це питання дуже глибоко, то стадій дуже багато. І проявів різних також на тих стадіях також буде багато. Але була така домовленість дещо то все скоротити, аби ставало зрозуміліше, того, що коли ми знаємо стадійність, нам легше вносити якісь корективи, і дійсно на кожній стадії трохи різний елемент втручання можна робити для того, щоб покращити психоемоційний стан. Загалом емоційне вигорання більше використовується в структурі професійного вигорання, і ми то частіше чуємо. Проте Перед тим, як поговорити про професійне, хотіла б ще декілька видів емоційного вигорання оговорити. Того, що про професійне дуже багато, а про ці види менше. До емоційного вигорання також відноситься так зване батьківське або мамське вигорання. Це той вид вигорання, який мають мами в декреті. Того, що насправді це люди, які роблять колосальну роботу. У них є їхній роботодавець, який з ними 24/7, який не дає можливості їм розслабитися. І дійсно, з одного боку, вони тим дуже надихаються, але з часом вони відчувають емоційну втому. І це може проявлятися в емоційних зривах, це може бути підвищений рівень дратівливості, відчуття втоми і такого смутку. І далі це все призводить до того, що з'являється якесь відчуття такої безнадії і втрати віри у власну любов до дитини. І насправді це якби дуже є великою проблемою, того що це і відображається на психоемоційному стані мами. А всі ми знаємо, щаслива мама, щаслива родина. Якщо мама не щаслива, то родина якби теж вже не дуже буде щаслива. І це треба розуміти. А також дитина страждає, бо вона все ж таки емоційно це все відчуває. Другим видом емоційного вигорання є подружнє вигорання. Насправді, дуже часто так буває, що для стосунків потрібні двоє, і двоє їх мають будувати. Але буває так, що одна людина старається, вкладається, намагається щось зробити, а інша, сприймає це як щось таке, що дається просто так. Ну, от ми вже там одружилися, значить, все класно. Насправді так не буває. Для того, щоб стосунок дійсно був хорошим, треба вкладатися обом. Знаєте, я люблю цю метафору, що стосунок – то є танець, і для того, щоб робити рухи, треба робити кроки. І хтось має робити крок вперед, а хтось має зробити крок назад. І це ніби постійне таке вальсування. Тому то також важливо розуміти, якщо людина бореться, бореться, старається, старається, а інша не докладає зусиль, це часто призводить до того, що людина втрачає інтерес і вигорає в тому подружньому житті, і потім маємо розлучення. Ще одним варіантом емоційного вигорання це є вигорання, яке притаманно людям, які доглядають за важкохворими. Того, що споглядання страждань іншої людини є дуже травмівним для нашої психіки. Всі ми люди є емпатійні, є співпереживаючими. Ми часто включаємося на емоційні проблеми і негаразди інших людей, і нам дуже боляче дивитися за тим, як хтось страждає. Зараз з настанням війни дуже багато людей знедолених, які мають різні фізичні проблеми, мають наростання ментальних порушень, і люди, які їх доглядають, часто можуть з цим стикатися. Тому якщо вони відчувають відчуття такої підвищеної дратівливості і втрати інтересу до цього всього, то також треба звертатись до фахівців і не чекати, що воно само пройде. Ну і загалом тепер я би ще хотіла, знаєте, так поговорити про те, що найбільше є таким відомим, це професійне вигорання. Бо насправді емоційне вигорання, воно з'являється коли? Коли вимоги є більшими, ніж ресурси до працівника. І тому професійне вигорання – це те вигорання, яке виникає, коли на роботі людина робить роботу і з нею не може справлятися. Як часто буває, для того, щоб це професійне вигорання, в принципі, з'явилося, треба, щоб виконувалися дві умови. Тобто не всі ж мають професійне вигорання. Так? Його мають близько 60% населення, якщо нічого не роблять і робота не подобається. Але, тим не менш, мають виконуватися певні умови. І вони є зовнішні і внутрішні. До зовнішніх ми віднесемо це не зовсім гарний контакт в колективі робочому. Того, що для людини, яка на роботу ходить, для неї важливий колектив в тому числі. Ми люди, істоти соціальні, і нам для людині треба людина. Да? І це так важливо, коли ми маємо гарну підтримку від колег, коли ми маємо гарну комунікацію. Якщо ж ми маємо іншу сторону, про те, що люди один одного не чують, не готові, є якась конкуренція нездорова, то людина схильна вигорати і відчувати те, що вона не хоче на роботу йти, бо вже якось не дуже комфортно. Також важливе значення має контакти з керівництвом. Якщо керівництво постійно висуває якісь вимоги, які незрозумілі, або постійно міняються, або людина не розуміє, що від неї хочуть і як вона має з цим справлятися, то це також формує у неї відчуття якоїсь безнадії і безпомічності. І знову втрачається мотивація щось робити. А сенс щось робити, якщо не зрозуміло, що мені робити. Ну і третій момент. У нас все ж таки в суспільстві прийнято сварити і карати, але не прийнято хвалити. І виходить так, що багато керівників вміють гарно вказати на всі недоліки і прорахунки в роботі, але не підкреслюють позитивні якості. А тепер давайте уявимо ситуацію. От ви живете в світі, де вас постійно критикують. Чи хочеться вам потім туди звертатися, повертатися? Звичайно, що ні. І це призводить до того, що ви втрачаєте інтерес до роботи.
Але багато керівників використовують саме такий спосіб керування, тільки критикувати, бо якщо похвалити людину, вона вже може не виконувати так якісно свою роботу, адже подумає, що вже досягла ось цього результату у своїй кар'єрі, професії.
Ну так, це дуже поширена насправді думка і явище, але я дуже тішуся тому, що зараз те, що я бачу, і те, що я чую від таких молодих і прогресивних, те, що вони готові розуміти, що є ось цей метод бутерброду, коли ми спочатку кажемо про недоліки, потім вкладаємо туди щось хороше, а потім ми можемо знову завершити це, але називати це не недоліки, а точки до зросту. Знаєте, бо слова мають значення. Одне, коли ми людину критикуємо, а одне, коли ми кажемо, так, тут є твої прорахунки, але тим не менш, якщо зробити ось це, ось це, ти можеш краще. І це надихає насправді людину, ніж постійно її лише пригнічувати і не хвалити, бо тоді вона взагалі розліниться.
Якщо про це говорити. Це якщо зовнішні ми говоримо. Але є ще момент із внутрішніми особливостями особистості. Найбільше емоційне вигорання мають люди, які у своєму характері та темпераменті мають таку рису, як перфекціонізм. Це люди, які постійно намагаються зробити все ідеально. Всі ми знаємо, що ідеально дорівнює нереально. Але тут людина перед собою виставляє ці надмірні вимоги, і вона постійно знаходиться в такому відчутті, що вона чогось не доробила, чогось не досягла, завжди мало, недостатньо. І це призводить до того, що вона постійно в русі, не може стишитись, не може зупинитися, відповідно, втомлюється. Інший момент, коли людина має у своїй поведінці особливості, такі як самопожертва. Для того, щоб мене любили і цінили, я маю себе вижити все до останнього і себе покласти, знаєте, в жертву принести, і тоді точно мені вдасться заслужити любов і підтримку. Але, як показує досвід, хто їде, того й поганяють. Чим більше людина робить, тим більше на неї навалюють. І виходить, що це знову відчуття безкінечного процесу, яке посилює відчуття такої безвиході.
Чи може подобатися робота, але водночас і бути емоційне професійне вигорання?
Зазвичай може бути, якщо ми згадаємо попередні, да, коментарі про те, якщо є якась ситуація з керівництвом, що не готове чути, да, що керівництво не хоче тримати якісь рамки робочі, коли є позаробоча робота і її багато, коли багато вимог, як би нам робота не подобалася, вона з часом в нас призведе до того, що ми будемо втомлені і вимушені шукати щось інакше.
А як відрізнити втому від професійного вигорання?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо за професійне вигорання, то це така історія, яка розвивається не за день і не за два. Тобто зазвичай емоційне вигорання, воно має декілька стадій, і воно розвивається досить так розтягнуто у часі. А втома, ну, сьогодні ви більше зробили, ви до вечора маєте відчуття розбитості, ви лягли, ви заснули, ви гарно поспали, гарно поснідали, і зранку ви повні сили енергії знову хочете йти на роботу. При емоційному вигоранні людина вже не хоче на роботу. Вона не відновлюється ні після сну, ні після відпочинку, ні після гарного якогось там сніданку, обіду чи вечері. Вона, в принципі, відчуває постійне відчуття, що над нею нависає якась хмарка, така велика, яка її давить.
І що тоді робити? Куди потрібно кудись звертатися чи потрібно звільнятися?
Тут, знову ж таки, ми трошечки я би ще хотіла зачепити питання фазності, да, і стадій. Того, що треба розуміти, що втручання дійсно і чи треба звільнятися, чи все ж таки звертатися до спеціаліста, залежить від того, на якій стадії емоційного вигорання ви знаходитесь. Якщо говорити про фази, то першою фазою емоційного вигорання є так званий медовий місяць. В цей час людина така, знаєте, повна сил, енергії, вона за все хапається, все робить, дуже в неї все гарно виходить.
Це, напевно, тільки початок роботи, коли саме приходить на нову роботу.
Та, особливо, якщо на нова робота або зміна якоїсь посади. Типу людина мотивована, вона така горить, і є один нюанс. Якщо вона ставить роботу на перше місце і всі інші сфери життя втрачають своє значення, і людина вся там в тій роботі, наступає наступна фаза, яка називається фаза початкового стресу. Людина розуміє, що вона виконує дуже багато. Чим більше вона робить, тим більше їй дають ще й виконувати. Вона справляється, але вже тако трошки втомлена. Знаєте, вже трохи стресує, вже трохи якісь тілесні симптоми стресу проявляються. І вона вже має певні відчуття в плані того, що вже тако не дуже нравиться робота, хотілося б щось трошечки якось би собі покращити. Наступною стадією, це третя вже буде, це стадія формування гострого стресу. Тобто людина вже тако, знаєте, приходить на цю роботу і вона розуміє, що їй вже тут дуже не подобається, що дуже багато якихось вимог висувається, і вона не зовсім готова з усім справлятися. У неї вже є бажання щось десь пропустити, вона починає хворіти. У нас є типова можливість тікати в хворобу. Складніше просто відмовитись, сказати, ні, я не можу щось робити. Легше організму захворіти. Та, вибрати для себе шлях тим, що мені треба піти на лікарняний і полікуватися, бо то постійні якісь або ГРВІ, або якісь інші психосоматичні розлади. Четвертою фазою є фаза хронічного стресу. На цій фазі людина вже тако нічого не хоче, вона вже дуже втомлена, вона зранку себе заставляє піти на ту роботу. Вона не відчуває задоволення від життя, в принципі, вже не тільки від роботи, але й від життя. Вже нічого не радує, нічого не тішить, бо за цей час, поки вона була на тих перших трьох стадіях, вона розгубила іншу частину свого життя і інші важливі сфери. Вона має порушення сну, порушення апетиту, ну і, відповідно, зниження імунітету. Ну і остання фаза – це стадія повного вигорання. Тут доєднується ще дуже велика кількість різних психосоматичних хвороб. Тобто до всього відчуття загальної втоми ще і ці хвороби. Так от, що з кожною робити? Да? Якщо перші дві фази можна самому ще якось попробувати щось налагодити, поговорити з керівництвом, подивитися про те, що мають бути певні чіткі рамки робочого дня і їх дотримуватись, якось намагатися налагодити свій робочий процес самостійно. Починаючи з третьої фази, я би рекомендувала звертатися до відповідних спеціалістів, а саме до психологів та психотерапевтів, того, що треба розуміти і не забувати про внутрішні проблеми, які провокують емоційне вигорання, саме перфекціонізм, самопожертва і бажання витиснути з себе останнє. Насправді це ті глибинні питання, які самостійно вирішити не зовсім є можливим, да й помітити їх людина не зовсім може самостійно. Тому треба звертатися до спеціалістів, які допоможуть, підсвітять, підтримають і направлять, допоможуть вирішити ці питання. Ну, якщо вже є п'ята фаза, а ви нікуди ніколи не пішли, ні до психолога, ні самі, ні до директора не пішли, нічого не вирішували, то, мабуть, таки краще змінювати роботу. І в більшості так і відбувається. Людина реально не може ходити на роботу, бо вона так і так іде.
Я хотіла запитати, от як запобігти цьому вигоранню, але вже зрозуміло, що якщо це перша чи друга фаза, то намагатися зробити це самому щось, поговорити з керівництвом, поговорити в колективі, відпочити, перейти на якісь інші структури життя, тобто сім'я, діти, друзі.
Угу. Угу.
А якщо це вже далі, то потрібно вже звертатись до спеціалістів.
Так. Також важливо, знаєте, підмітити те, що, в принципі, всі симптоми вигорання, їх можна поділити на три групи. Вони є фізичні, це те, що ми тілом відчуваємо, це є втома, порушення сну, зниження апетиту, зниження імунітету. Вони є емоційні, це відчуття пригніченості, втрату мотивації, відчуття такої якоїсь знедоленості і безсилості, ну і зниження відчуття задоволення від життя. Це так звана ангедонія. І третій момент – це поведінкові різні проблеми, те, що людина роботу ставить на перший план, від інших сфер відсторонюється. Відповідно, якщо згадати про ці три типи симптомів, можна розуміти, як треба втручатися. Якщо ми говоримо про тіло, то треба про тіло також піклуватися. Тому здоровий сон, режим харчування, дотримання дозованого фізичного навантаження та усвідомлення про те, що не дивно, на роботі ми маємо робочий графік. От ми прийшли на певний час і маємо піти в певний час. І коли ми закриваємо свій кабінет, то ми маємо залишити роботу. Бо якщо ми йдемо додому, а робота йде з нами, то рано чи пізно такого нам буде трохи складно з тим справитися. Якщо ми говоримо про емоційну сторону, то тут дійсно більше аспект все ж таки у роботі з психологом. Того, що емоційні проблеми, вони мають вигляд такої, знаєте, чорної діри, яка в себе все засмоктує і поступово розростається. І проблема її в тому, що людина знаходиться в ній, не поза нею, вона не може її самостійно помітити. Вона вже помічає тоді, коли вже дуже нестерпно. Ну, якщо ми кажемо за поведінкові штуки, то треба пам'ятати, що у всіх сферах треба тримати баланс. Ми, крім роботи, самореалізації, ще маємо піклування про себе, ми маємо людей навколо себе, ми маємо світ навколо себе. І ці сфери життя також потребують нашої уваги. Тому тримати ось це коло балансу є такою гарною запорукою до того, щоб не вигорати.
І ще ви розповідали про види емоційного вигорання. Можете дати поради от про подружнє вигорання та про батьківське вигорання, як впоратись там, коротенькі поради, як не допустити вже, щоб далі ситуація погіршувалась.
Перший момент, на який я би хотіла, в принципі, звернути, який буде спільний для усіх. Якщо ви помічаєте, що у стосунку з людьми ви маєте якусь проблему, починайте про це з цими людьми ж говорити. Недаремно ми маємо мову, ми можемо про все домовитись, але чогось багато людей втрачає згадку про те, що ми можемо говорити, озвучувати свої проблеми. Люди чекають, що інша людина по виразу обличчя, по погляду має щось зрозуміти і все сама вирішити. А так не буває. Для того, щоб нам стало легше, для того, щоб про нас якось подбали або змінили своє ставлення, ми маємо те озвучити. Тому якщо ми кажемо про подружні моменти, людина має говорити з іншою людиною, що їй так не окей, що вона не хоче так жити в таких стосунках, що вона хоче щось змінювати і готова над тим працювати. Якщо складно і не може, Є купа хороших сімейних психологів, медіаторів, які допомагають встановити стосунок і покращити взаємодію. Бо стосунок – це постійна робота. Там не буває якогось сталого моменту, що там ви налагодили і все, ну, закріпили і все хорошо. Так не буде. Треба працювати, і це постійна робота, кожноденна. Що стосується мамського вигорання, надзвичайно важливо пам'ятати, що та мама може бути в декреті, чи тато, зараз і такі варіанти є. Це дійсно люди, які не ходять на роботу, але це не означає, що вони нічого не роблять. Вони роблять в 2 рази більше. У них дійсно немає перерви, і у них немає відчуття того, знаєте, як у людей, які йдуть з роботи, от вони прийшли з роботи, і в них є дім, де вони можуть розслабитись, відволіктися. А є мама в декреті, в якої немає місця, де вона може відволікатися. Тому людям, які оточують цю маму, важливо доєднуватися, давати підтримку, давати час для мами, давати час на те, щоб мама розвивалася і мотивувалася, і отримувала задоволення, але не лише вигорала. Разом з тим, якщо мама відчуває, що наростає ось це якесь знесилення, роздратованість, з'являються думки про те, що вона погана мама, знову ж, знаєте, <laughs> рекомендація таке до психолога, бо тут треба допомогти швиденько це все стабілізувати, аби жінка не заглиблювалася у тому всьому. Що стосується вигорання по догляду, да, за людьми, які... Тут треба багато про самопідтримку. Є різні групи, де контактують між собою, групи підтримки, да, рівний рівному, де контактують між собою люди, які є в цій сфері доглядання за іншими. Да, і вони, як ніхто, можуть це все зрозуміти, бо вони це відчували, і вони знають, які слова можуть бути, які є підтримкою. Ну і найважливіше, що треба пам'ятати, люди – це є наш ресурс. Тому ми в стосунку зранюємося, але й через стосунок можемо зцілитися. Чим більше людей ми будемо впускати, чим більше ми будемо говорити, повідомляти, просити про щось, тим легше нам буде з тим всім справлятися. Бо якщо зі своїми проблемами залишатися десь в куточку наодинці, то є велика вірогідність звалюватися в емоційну яму, з якої складно вибратися на самотужки.
Я дякую вам, що ви до нас сьогодні завітали та поділилися і порадами, які точно допоможуть багатьом нашим телеглядачам.
Дякую вам за запрошення.
Нагадаю нашим телеглядачам, у нас у гостях Аліна Кулик, лікар-психолог диспансерного відділення психоневрологічної лікарні імені Ющенка.